Дніпропетровщина. В нічному небі знову пронизливий звук російських шахедів, що заходять на удар. Дніпровський район, приватний сектор. Російські шахеди поцілили просто по подвір'ях та будинках місцевих. Спалахнула масштабна пожежа, понад 1000 квадратних метрів. Полум'я гасили зо чотири десятки рятувальників та 11 машин спецтехніки. Ліквідація наслідків триває й досі. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали троє місцевих. Це дві 13-річні дівчинки та 51-річний чоловік. Усіх ушпиталили. Найтяжчі травми у чоловіка. Він у важкому стані, в опіковому відділенні. Діти в стані середньої важкості.
Дівчата, рятуючись від падіння уламків на будівлю, вони вимушені були стрибати з другого поверху і внаслідок цього отримали травми. В однієї дівчинки травма перелом кісток стопи, друга дівчинка отримала травми садна м'яких тканин. Стан їх стабільний, середнього ступеню важкості, їх життю нічого не загрожує.
В епіцентрі ворожого удару від трьох житлових будинків залишилося суцільне згарище. Також вогонь повністю знищив сім автівок, ще чотири пошкодив, понівечені гаражі й господарські споруди. Зночі на місці прильоту поряд з ДСНС працюють волонтери. Вони роздають їжу й воду для місцевих правоохоронців та рятувальників.
Хлопці зразу до нас підходять, тому що без води вони не можуть. Температура там, де вони знаходяться, дуже велика.
Наслідки шахедної атаки могли бути більш руйнівними, якби не сили протиповітряної оборони. Наші захисники знищили в небі над Дніпропетровщиною 10 ударних дронів окупантів. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.